Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Пригоди в павутинії. Сонце серед ночі. Розділ перший, який знайомить читачів з героями казки та з лісовою школою. Бурмило Михайлович перевіряє здібності. Жив на світі їжачок Колько Колючка. І жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні, всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися, а найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи. Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися. Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи. Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться. Мама зайчиха визирне у віконце, а там метелик літає. Ну, що ти з тими страхополохами зробиш? І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань боягузами. За мамині спідниці ховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Всі лісові діти бавляться, пісень веселих співають, а вони сидять за маминими спідницями і тремтять. Навіть один з одним не гралися, хоч і жили по сусідству. Та от якось ясного сонячного ранку зустрілися білі, біля перелазу мама зайчиха з мамою їжачихою. «Здрастуйте, тітонько Вухань», – сказала мама їжачиха. «Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Борсучиха вже записала туди свого Борю». «Ах, що ви кажете, кумасю Колючко?» – сплеснула мама зайчиха лапами. «Спеціалізована музична школа та ще з ведмежою мовою викладання? Побіжу чоловікові скажу». Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету. «Гм», – сказав він, почувши новину, – «спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання? Хм, це цікаво. Треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його у звірі вивести. А то ж тіні власної боїться». Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку і все чуло, здригнулося і заскиглило.
Ой, я не хочу, я боюсь. Тебе ніхто не питає, суворо сказав тато заєць. Запишемо і ходитимеш. Ну що ти, синку, лагідно промовила мама зайчиха. Всі ж дітки ходитимуть, не бійся. Мама зайчиха одразу ж причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку і повела на велику галявину. Вийшли за ворота, гульк, а з сусіднього двору мама їжачиха вже Колька колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище? Вухань, чемно сказала мама зайчиха. Прізвище, не глянувши на неї, іначе не чуючи, повторив директор. Вухань, знову відмовила мама зайчиха. Прізвище, підвищивши голос, утретє сказав Бурмило Михайлович. Та Вухань же, розгублено пролепетала зайчиха. Я вас, мамо, не питаю, сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже. Він що у вас, глухий? А ще хоче в музичну школу. Та що ви, що ви, у нього абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка. Так чого ж він мовчить? Він, він у мене дуже скромний, мама зайчиха підштовхнула сина. Ну, кажи, Косю, кажи. Та Кося Вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Гм, насупився Бурмило Михайлович. Гм, скромний. Ну, добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи но, Вухань, рр по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму. Швидко, швидко закліпав очима і скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Схилився і приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори, не чую. Га, не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха, він у мене такий вразливий, такий вразливий. Розумію, лагідно сказав директор ведмідь. Але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована, з ведмежою мовою викладання, вчителі із столичного зоопарку. У нас вимоги. Він буде вчитися, я вас запевняю, це він від незвички. Він буде гарно вчитися, от побачите.
Не кращі справи були й у Колька Колючки. І він не міг сказати «р» по ведмежому. Замість «р» у нього виходило чогось хрю. І зі слухом у Колька було погано, вушка в нього були маленькі, за голками ледь помітні, але й Косю, і Колька все ж прийняли. Незважаючи на суворість, Бурмило Михайлович мав добре серце. Ой, і нащо мені ота спеціалізована музична школа? Ридав Кося Вухань, йдучи з мамою додому, та ще й з ведмежою мовою викладання. Ой, я нещасний, горе мені з тобою і з твоєю школою. Мовчи, синку, мовчи, дурненький, казала мама зайчиха. Нічого ти не розумієш. Усі зараз віддають своїх дітей у спеціалізовані школи. Колько Колючка теж ридав, ідучи додому. І його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знання іноземних мов нікуди зараз не поткнешся. Заперечувати щось було пізно. Наступного дня вранці Кося Вухань та Колько Колючка узяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почеберяли на велику галявину.